Привіт! Не встиг Ілон презентувати свою Семі, як хейтери вже потирають ручки і дуже сподіваються, що його Т Т Х ніколи не повториться у реальному житті. А все це через важку батарею. І, на думку експертів, такі автомобілі нерентабельні і порушують закони фізики. Чому так? Тому що дуже давно американці провели такий експеримент і довели, що якщо збільшувати навантаження на одну вісь автомобіля у десять разів, то пошкодження на дорожнє полотно буде у десять тисяч разів більше. Тому в кожній країні є свої обмеження, і в Америці це тридцять шість тонн. Якщо ви знаєте, скільки в Україні, то напишіть, будь ласка, про це свій коментар. Отже, повернемося до Семі, і навіть Білл Гейтс сказав, що з урахуванням того, що батарея в Семі занадто важка, на сам вантаж, який вона має перевозити, залишиться набагато менше тонажності. А голова Дамлера, це Мерседес, він, і, до речі, головний конкурент Тесла, заявив, що якщо все ж таки Семі у житті повторить те, що було на презентації у Ілона, то вони особисто куплять два автомобілі. Перший на розбірку, звичайно, треба ж подивитися, що там а, Маск нафантазував, і другий для тестування. Нагадаю, що Мерседес – це один із головних конкурентів Ілона Маска у вантажному вже сегменті. Я про це розповідала. Якщо вам захочеться подивитися взагалі, що таке електричні вантажівки, десь ось тут буде посилання на мій минулий випуск. А ось Мерседес, який називається і-Каскаді, проїде всього триста сімдесят кілометрів. У Tesla Semi є дві основні переваги. Перша – це низький коефіцієнт аеродинамічного супротиву, який складає нуль тридцять шість порівняно із нуль п'ять нуль дев'ять у звичайних ДВЗшних вантажівок. Ну, логічно, тому що якщо зазор буде між ними менше, то і турбулентність також буде менше, яка і збільшує коефіцієнт аеросупротиву. Ну і друга перевага – це регенеративне гальмування. Сумарна потужність трьох моторів в Tesla Semi, вона перевищує втричі потужність звичайних ДВЗшних вантажів. Ну і ми знаємо, чим більше потужність мотора, тим більше потужність гальмування. І фішка Tesla – це, звичайно, її розгін до сотні. Навантаженою до дев'яноста шести кілометрів вона розганяється всього за двадцять секунд, а пуста всього за п'ять. Як на мене, переваги очевидні, тому я вважаю, що і Білл Гейтс, і голова Мерседесу, забула, як його звати, тож переваги очевидні, і я вважаю, що і Білл Гейтс, і, і Мартін Даун, вони передумають, коли побачать, що Tesla Semi дійсно виконує всі свої заявлені характеристики, і, можливо, колись ми побачимо їх за кермом електровантажівки від Ілона.